Всім доброго ранку, доброго дня, хто коли дивиться. Це моя третя власноруч приготовлена матча в житті, тому не судіть строго, якщо там щось не так, я ще вчусь. Загалом то це рецепт не класичної матчі, це з фруктовим пюре, з льодиком і з згущеним молоком. Тому насолоджуйтесь, будь ласка, звуками мішання матчі і тим, як я її роблю. Трошки вам допоможу. Шур-шур, шур-шур-шур. І тут шур-шур-шур. Потім я додаю фруктове пюре, у мене якесь тропікал, додаю льодик і трішки згущеного молока у мене зі стевією. Додаю молочко, можна брати рослини, можна звичайне, як у мене. І наверх цього всього наливаємо нашу збиту матчу. Виходить такий кольоровий прикольний напій, який за смаком трішки з манго, трішки з кокосиком і дуже смачненький. А це я п'ю. Всім пока!